Чи може надаватися нерухомість в оренду безоплатно? І якщо може, то які наслідки від безоплатної передачі в оренду і як на це подивляться податківці? Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, ми сьогодні поговоримо на таку тему, чи можна здавати комерційну нерухомість або якісь інші об'єкти нерухомості безоплатно, і чи якщо податківці прийдуть на перевірку, чи донарахують вони штрафні санкції за те, що ви здаєте нерухомість, чи нарахують вони штрафи за те, що хтось здає в оренду, а ви берете в оренду, чи навпаки ви здаєте, а хтось інший бере. Отже, саме поняття оренди об'єктів нерухомості регулюється частиною першої статті сімсот п'ятдесят дев'ятої Цивільного кодексу України, де визначено, що таке оренда майна і порядок надання оренди в оренду майна. Далі, якщо податківці приходять на перевірку, і якщо ви в договорі оренди прописали, що надається нерухомість в оренду безкоштовно, або, наприклад, за одну гривню, то працівники Державної податкової служби, вони будуть розглядати те, що ви берете в оренду і нічого не платите, це одна сторона медалі, а якщо фізична особа здає в оренду нерухомість і при цьому не сплачує податок з доходів фізичних осіб, це інша сторона медалі. Якщо ж ви отримуєте в оренду за одну гривню, то ви думаєте, що Державна податкова служба тій фізичній особі, яка здає в оренду, нарахує П Д Ф О з однієї гривні, ви глибоко помиляєтесь. Державна податкова служба передбачила податковим кодексом розмір орендної плати по абзацу два підпункту сто сімдесят один крапка два пункту сто сімдесят крапка один статті сто сімдесят Податкового кодексу України, де вона чітко вказала, що орендна плата повинна бути встановлена договором, але якщо не передбачено встановлено, встановлення орендної плати договором, то ця орендна плата може бути не меншою, ніж сума мінімального орендного платежу. Тобто є таке поняття, як мінімальний орендний платіж. Яким чином він визначається? Сума мінімального орендного платежу, вона визначається за методикою, яка була розроблена Кабінетом міністрів ще в дві тисячі десятому році і затверджена постановою Кабінету міністрів, дана методика за номером дванадцять п'ятдесят три від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі десятого року, де органи місцевого самоврядування повинні визначити мінімальну суму орендного платежу. І вже, відповідно, від цього будуть податківці відштовхуватися. Навіть якщо в договорі передається нерухомість за нуль цілих нуль десятих гривні або за одну гривню, то тій фізичній особі, яка здає в оренду і при цьому ніби не отримує ніякого доходу, вона буде, їй буде нараховано Орендна плата, а саме і дохід. По-перше, це по мінімальному орендному платежу за методикою, а вже далі, якщо не встановлений мінімальний орендний платіж, то відповідно вже будуть там відштовхуватися з податок з доходів фізичних осіб, відштовхуючись від мінімального орендного платежу. Тому заключати договір оренди потрібно. Як його вірно заключати, я розкажу в наступному випуску. І як правильно зробити так, щоб Державна податкова служба не нарахувала вам штраф за те, що ви здаєте в оренду і ніби здаєте безкоштовно. Друзі, дякую за увагу. З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!